Вона повернулася.
Це взагалі кардинально новий автомобіль.
Бронемашина «Варта-два» пройшла державні випробування з першої спроби і готова поповнити лави Зе Се У.
Це ті ж самі задачі, що в Б Т Р.
Що являє собою нова «Варта-два» і яку бойову міць приховує цей бронеавтомобіль? Надійний захист екіпажу і безпрецедентна бойова потужність. Бронеавтомобіль «Варта-два» від компанії «Українська бронетехніка» невдовзі стане справжнім жахом для росіян на полі бою. Ця машина здатна виконувати широкий спектр задач як в тилу, так і на передовій.
Ми врахували в ній десятирічний досвід роботи компанії при розробці. Ми врахували вимоги фронту зараз. Це техніка має мати надійну підвіску, вона має бути завжди мобільна, незважаючи на перешкоди якісь на дорозі. Вона має бути легка і з значним запасом потужності. Тобто машина має бути легка і швидка, при цьому збільшується якби її балістичний і протимінний захист.
Головна функція нової варти – збереження життя особового складу. І на цьому авто вона передова. Балістичний захист автомобіля відповідає стандарту Станаг три, а протимінний захист класу три А три Б.
Броня автомобіля натівського зразка П З С А шість витримує як і підрив міни в тротиловому еквіваленті вісім кілограм. Сама броня в автомобіля рознесена таким чином, щоб вона могла поглощати перший удар від кулі або від осколків, а другий ступінь броні вже захищає від попадання в саму капсулу автомобіля.
Днище автомобіля має В-подібну форму, яка під час наїзду на міну дозволяє розсіювати енергію вибуху, що збільшує захист від ураження. «Варта-два» також отримала додатковий захист і всередині салону, кажуть конструктори.
Найголовніше це всередині, що знаходиться, це підвісний пол, який не дає е, пошкодитися там кінцівкам особового складу. І до цієї всієї прив'язки ще маємо е, протимінні сидіння, які в свою чергу е, забезпечують е, цілісність особового складу в плані підриву, і е, сидіння має змогу е, амортизувати від вибухової хвилі.
Усі стекла автомобіля «Варта-два» також відповідають усім вимогам безпеки, адже зроблені за стандартом Пе Зе Ес А шість, тобто витримують постріли як зі стрілецької зброї, так і зі снайперської гвинтівки калібру сім шістдесят два і уламки від мін. Машина здатна долати брід глибиною метр двадцять і перешкоду висотою у чотириста міліметрів. Як і на бронеавтомобілі «Новатор», «Варта-два» має надійний захист колес, який в екстреній ситуації дозволяє машині оперативно покинути небезпечну ділянку фронту.
Радіус значно більший, ніж у новатора, Він оснащений, колесо оснащене системою Runflat, що дозволяє на пошкодженому колесі проїхати від сорока до шістдесяти кілометрів. От, якщо е, проріз, там, условно говоря, не глибокий, е, у автомобіля присутня автопідкачка шин, е, вона дозволяє в автоматичному режимі регулювати тиск в шинах.
На відміну від попередньої версії, яка до війни випускалася на базі шасі білоруського МАЗу, нова «Варта» отримала несучий корпус, до якого кріпляться елементи незалежної підвіски. Шасі розроблено спеціально для цієї машини. Авто оснащено двигуном шість і сім літрів з потужністю чотириста кінських сил та коробкою передач від фірми «Елісон». Такий альянс у світовому масштабі перевірений роками і мільйонами кілометрів пробігу. Надійність підвіски також є вагомою перевагою нової «Варта-два».
Те, що найважливіше зараз на фронті, і те, що ми бачимо, це мобільність автомобіля в різних погодних умовах, в різних е, е, умовах бездоріжжя, різного бездоріжжя, да, тому що ці автомобілі мають е, виконувати задачі. Е, і, на жаль, через ураження системами там, еф пі ві чи будь-якими іншими дронами, е, єдина можливість скритися – це або встановлення ребу, або швидко від нього втекти, уїхати. Да? Тому такі характеристики машини стають зараз важливими.
Бойова міць бронемашини «Варта-два» вражає. Конструкторам української бронетехніки вдалося встановити на авто дистанційний бойовий модуль «Січ» з тридцятиміліметровою гарматою, що дозволяє ефективно нищити не лише живу силу противника, а й ворожу бронетехніку.
Ми робимо машину, яка на чотири тони майже, на три з половиною тони, але повна маса легша від попередньої варти. При цьому запас вантажопідємності дозволяє їй навіть встановлювати такий важкий, потужний дистанційно керований бойовий модуль тридцять міліметрів. А при цьому ми, ті модулі, які є на нашого українського виробництва, вони найважчі. Тобто, якщо туди ми вже працюємо над інтеграцією західних модулів, вони значно легші, тобто вона, звичайно, збільшиться її вантажопідємність. Задача цієї машини вже це ті ж самі задачі, що в Б Т Р. Да? Це вже машина буде поля бою, це вже машина буде мати значну вогневу потужність при встановленні бойового модуля тридцятиміліметрового. Відповідно, може виконувати ширший спектр задач.
«Варта-два» також оснащена програмно-апаратним комплексом «Айкомвейр», який забезпечує командира повну інформацію під час виконання бойового завдання.
ай ком ві ар – це система, так званий Battle Management System, да, система ситуаційної обізнаності, обміну інформацією і так далі. Тобто командир чи Зовнішнє керування бачить, де знаходяться машини, хто яку задачу виконує, який в кого боєкомплект залишився, може ставити задачу, може отримувати результати виконання завдань і обміну інформацією між автомобілями, між підрозділами.
Бронемашина має антипожежну систему гасіння та сучасну фільтровентиляційну систему, яка захищає екіпаж від хімічних, біологічних та радіаційних загроз. Українська бронетехніка не лише виготовляє бронеавтомобілі «Варта-два», а й повністю супроводжує технічну підтримку машини під час експлуатації, що робить авто більш ефективним і конкурентноздатним.
Якщо ми, ми матимемо нормальне серійне замовлення, цей автомобіль буде дешевший, ніж аналоги, ніж конкуренти українські, українського виробництва, і значно дешевше, ніж аналоги зарубіжні.
Бронеавтомобіль «Варта-два» пройшов державні випробування з першої спроби. В планах української бронетехніки спочатку отримати невелике замовлення, після чого масштабувати виробництво цієї машини.